Dacha TV вітаю вас. Ну що, я в минулих відео вам показував, купили ми рамочки для стільникового меду. Сьогодні вам покажу, як їх вощинити. Поїхали. Так, рамочка. 145 рамочка під 6 стільників. Під 6 маленьких стільників. Так, заміряємо. Є у нас 145 вощина. Так, заміряємо. Рамочка в нас так, 6, 6,3. По 6,5 будемо ділити. По 6,5 будемо ділити. Так, картоночку для цього виріжемо. Вощинку ложимо по 6,5. Можливо, відразу відмітите. Так, давайте 6,5 зробимо. 6 і 5. Відмітимо такі 6 і 5. 6 і 5. 6 і 5. Так, шаблончик такий зробили. Ставимо. І внизу також можна відмітити, да? 6 і 5. Давайте на одній спробуємо. Так. Оп. Вставляємо. Багато 6,5. Ну нічого, ми його трохи так вдавимо, щоб він краще тримався. І знизу потрібно відрізати. Тут потрібно чіткі розміри. Чіткі розміри. З маленьким запасом потрібно. Як вам? З маленьким запасом. Тому що давайте ще спробуємо.
Не дуже зручно. О. Я думаю, хай краще більші. Хай краще більші. Бачите, да? Чим менші, щоб не випадали. Бджола їх прикріпить до рамочки. Бджола їх прикріпить до рамочки. Так, з одного листа що виходить? 6 штук і трохи залишиться. Ну, а це трохи щось придумаємо з ним. Що зробити? Ось такий кусочок залишається. Так. Дивимося. Я думаю, з часом у нас все дуже швидко буде виходити. Можливо, і менші можна робити. По висоті вони трохи більші, а зверху отак зажимати. Зверху зажав. Так. Все. Ось так у нас виходить. Чудово. Поправимо зараз і будемо вставляти вулик. Як це будемо робити, ми вам покажемо в наступному відео. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!